На базі Малинського лісотехнічного коледжу відбувся черговий зліт шкільних лісництв області. У програмі заходу різноманітні конкурси з лісівничих дисциплін, а також спортивні змагання на влучність та спритність. Багаторічний досвід проведення зльоту засвідчує, що значна кількість вихованців шкільних лісництв обирають професію, пов'язану із природою, зокрема лісом. Та насамперед таким чином лісівники області виховують у підростаючого покоління свідоме та дбайливе ставлення до лісу. Парад учасників зльоту шкільних лісництв розпочинають переможці минулорічних змагань. Першими крокують юні лісівники з Баранівського району, другими – Ємільчинського району, третіми – господарі – збірна команда шкільних лісництв Малинського району.
В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях палаци є.
А в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
Вітаючи учасників змагань, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Курінський побажав успіху тим, хто наразі визначається із вибором професії.
Я вам дякую за вашу участь. В участь в збереженні рідного краю, в участь в роботі підприємств, в допомозі при посадці лісових культур, в заходах лісозахисту. Навіть вдячний за те, що ви вибираєте ту професію і надаєте свій вільний час в роботі наших підприємств. Вам бажаю трошки похвилюватися, визначитися і досягти успіхів там, де ви собі визначили.
Малинський лісотехнічний коледж – це кузня кадрів лісової галузі України. Так про очолюваний ним заклад говорить директор.
Ви знаєте, що Малинський лісотехнічний коледж вже більше 87 років займається підготовкою спеціалістів саме лісової галузі. На протягом цих 87 років він ні разу не змінював свого профілю. І на сьогоднішній день закриває практично всю потребу в спеціалістах середньої ланки для нашої лісової галузі. Ми сьогодні готуємо спеціалістів за 8 спеціальностями. Крім того, ми маємо відділення професійно-технічної освіти, там, де готуємо лісників, лісорубів і верстатників.
Про свою майбутню професію учасникам заходу розповіла й студентка коледжу.
Нелегко посіяти, посадити, виростити маленькі деревця, які згодом стануть лісом. Плекаючи ліси, потрібно виховувати і ростити достойну зміну лісівникам. Саме цим завданням займаються шкільні лісництва. Саме сьогодні ви, шановні учасники, маєте можливість показати свої знання, вміння та навички. Я усім бажаю успіху та перемоги, а також у майбутньому продовжити свої починання, ставши студентом Малинського лісотехнічного коледжу.
Малинський лісотехнікум – це альма-матер і для теперішнього начальника обласного управління лісового та мисливського господарства.
Справа в тім, що я буквально в кілометрах 15 з цього місця народився, колись був Чоповицький район Житомирської області, і я мав щастя народитися тут, на Житомирщині. І підростаючи тут у бабусі, я знав про цей навчальний заклад. Тому після закінчення 9 класів середньої школи міста Києва я успішно вступив до Малинського тоді ще технікуму. От. Вступив і, принаймні, скажу відверто, я провів найкращі 3,5 роки в своєму житті, навчаючи, проживаючи тут. Неважливих предметів не було. І за що їм вдячний викладачам, вони з нами спілкувалися після навчання. Водили до лісу, розказували, показували. Дуже багато зараз в роботі згадую іменно тих настанов і тих порад, які я отримав від викладачів Малинського лісотехнікуму. Ну, не для красного словця я скажу, що з відзнакою закінчив. Далі після цього я пішов до лісу працювати майстром лісу і, принаймні, так дорога моєї долі привела мене, що зараз я начальник обласного управління.
Андрій Борисович, от скажіть, ваші уявлення, коли ви були студентом, співпали з тим, що ви побачили в реальній роботі?
Трошки ні. Стикаєшся з труднощами виробництва. Не хочу ідеалізувати стан ситуації в галузі, і в різні часи були різні проблеми. Знову ж таки, наша галузь широка, могутня, але не сказати, що ми так маємо великий рівень заробітних плат, не такий рівень забезпеченості житлом, як хотілося би. І хотів би це застерегти молодих спеціалістів, да. На жаль, ну, не в змозі повторити досвід наших попередників, коли були, відповідно, побудовані лісові кордони, забезпечені службовим житлом, а навіть службовим транспортом. Да, проблеми є, але ці проблеми можливо вирішити за певних обставин бажання. І я бажаю тим людям, хто вибере цю професію, і розуміючи, що краще жити на землі і приносити працю до того краю, де ти народився. І щось покращуючи, в більшості ми покращимо ситуацію в країні і навколо себе.
Охорона лісу, ґрунтознавство, лісові культури, побічне користування – загалом до 10 різноманітних лісівничих дисциплін. Вже на початку конкурсної програми судді приємно вражені підготовкою перших учасників.
Порадував перший лісгосп, Словачанський лісгосп. Дві дівчинки було, як там їх звали, Світлана та Наталія. Світлана та Наталія. Тобто вони досить активно володіють не тільки знанням про деревні рослини, а й про систематику деревних рослин. Для лісівничих наук це фактично одна з фундаментальних наук, тому що якщо не знати про деревну породу, не могти її, скажімо так, відрізнити в лісовому насадженні, то там, в принципі, обов'язки, скажімо так, лісника, майстра будуть виконуватися взагалі неякісно. Тобто це без цієї дисципліни лісник не є лісником, можна сказати.
Проте не всі вихованці шкільних лісництв прагнуть стати лісівниками. Діана Савіна, учениця Слободороманівської гімназії, попри те, що захоплюється насінництвом та є переконаним природолюбом, мріє про кар'єру у іншій галузі.
Ну, ліс — це, звісно, дуже цікаво. Я люблю ліс, але своє майбутнє я намагаюся зв'язати з міліцейською справою.
Угу. Отже, ти майбутній Та все ж, за статистикою минулих років, приблизно 10% вихованців шкільних лісництв обирають лісівничу спеціальність, особливо ті, хто народився у лісовому краю, як ось ці дівчата.
міліціонер.
Ми з дуже прекрасного краю, яким протікає річка Уборть, Олевщина.
Ясно, чому ви такі веселі. От скажіть, будь ласка,
шкільне лісництво.
У вас ще є спеціальні футболки, такі виготовлені. Прекрасно, серйозний підхід. Скажіть, ось як ви готувалися до змагань?
Наполегливо.
Старанно вчили, ночами не спали, адже ми не повинні підвести свій район.
Дівчата, чим особливий Олевський район, Олевські ліси?
Його прекрасними лісами, його прекрасним повітрям.
Все прекрасне в нашому краї, а люди – головна його прикраса.
Вирахувати кількість деревини не всяк знає як.
Для того, наприклад, щоб якщо будуть різати, щоб знати точний діаметр стовбура.
Ну який же ж тут діаметр? Можна вже це дерево різати чи ні?
Ні. Трохи підросте трохи.
Лісова таксація – своєрідна математика, яку намагаються засвоїти юні лісівники.
Це мірна вилка з дерева, яка використовується широко в лісовому господарстві для вимірювання діаметра і висоти ростучого дерева. Бачу, що діти готуються і цікавляться.
Гриби, ягоди, лікарські рослини, знання про дари лісу учасники змагань показували на етапі «Недеревні ресурси лісу».
Горобина, правильно?
Побічне користування лісовими ресурсами – це один з найбільш перспективних напрямків галузі, стверджують фахівці.
Це зайнятість в роботі як працівників лісового господарства, як залучення сторонніх людей. Сьогодні наш Поліський край досить багатий. Ну, я скажу таку фразу, вибачте, на російській мові: где грибы косой косили, где рыбу на пустой крючок ловили, где ягода из-под ног как кровь брызгала. Є слова автора ці. Досить достатня кількість ресурсів, які можна використовувати не тільки в лісовому господарстві. І в харчовій промисловості, це і культурно-естетичне значення, це і санітарно-гігієнічне значення, це сьогодні промислове значення, це сьогодні рекреація, освоєння всіх лісових ресурсів, це культурний відпочинок, це досить таки ліс, це наше багатство, це наш Поліський край.
Лісові мешканці не менш важливі і з точки зору їх значення, і з точки зору цікавості до них школярів. Про те свідчать оцінки учасників змагань.
Практично бали, ви бачите, що більшість отримують 9-10 балів по 10-бальній системі.
Що це означає?
Що означає? Це значить, що добре готувалися, підготовилися, знають шкіри звірів, значить, не тільки шкіри звірів, а ми пишемо, корисний чи шкідливий він для лісу, яке має значення. Тобто кожен звір з точки зору людини, він кажуть, що шкідливий. Ну, з точки зору природи він завжди корисний. Бачимо воду, а у воді нема риби, то ми не віримо воді. Якщо бачимо повітря, але не літає ластівка, ми не віримо повітрю. І ліс без звірів – це не ліс. Зрозуміло, що це цінний біоценоз. Звірі відіграють у лісі дуже велике значення. Вони розповсюджують насіння, те саме проходять далі, знищують шкідників, комах. Разом з тим являються об'єктом, полювання, отримання задоволення для мисливців. У нас є спеціальності мисливське господарство. Навчаємося здирати шкіри звірів, обезжирувати їх, вичиняти.
На етапі охорони лісу за своїх вихованців вболіває вчитель біології Баранівської гімназії. Її вихованці стабільно з-поміж лідерів.
У нас є свої колекції комах. Засушуємо, готуємо їх, діти ознайомлюються з ними, звичайно, розбирають, хто корисний, хто не корисний. 2002 року по сьогоднішній рік в нас призові місця. Перший рік, як ми приїхали, це третє було місце, далі друге, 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 було третє, потім перші були, і 2 роки ось поспіль перші місця. Ну, надіємося, на цей рік теж буде перше.
Ви сьогодні привезли оновлену команду, так?
Да, багато дітей є нових, тому що багато випускається, багато сьомих, восьмих, дев'ятих класів. Да.
Угу. Сподіваєтесь на перше місце?
Ну, звичайно, ми ж готувалися.
Та перемогу все ж отримали представники Ємільчинської школи юних лісівників.
Наше Ємільчинське шкільне лісництво вже працює більше 20 років і не змінює ніяких традицій. І ми ставали неодноразово переможцями, і цей раз ми відмінно заслужили перше місце.
Скажи, будь ласка, ось все ж таки, чия це заслуга вас, як старанних учнів, або ж педагогів?
Мабуть, перш за все, це заслуга педагогів, тому що вони нас навчали протягом років, і все-таки вони... І також заслуга команди, адже ми здавали конкурс.
Перший рік приймаю участь в цих змаганнях. Мені дуже сподобалося, адже вони дуже цікаві, пізнавальні, неймовірні. Я здавала ґрунтознавство. Звичайно, це було хвилювання, але все ж таки це корисно для нас, я гадаю. Кожному важливо щось знати про природу. І я вважаю, що багато з нас пов'яже свою долю із лісництвом.
Я вже третій рік їжджу. Ну, я вже 11 клас, наступного року я вже не поїду сюди, тому це було важливо, ну, зайняти перше місце. Ну, я щасливий.
Романе, наступного року де маєш вчитися, які плани?
Ну, я планую вступити до Житомирського агро на лісове.
Сьогодні було з переліку питань щось таке, чого ти не знала?
Ні, я все знала.
Це і заслуга всіх працівників Ємільчинського лісгоспу, які завжди нас підтримують в усьому, допомагають, тому що теорію, зрозуміло, що я як вчитель біології щось можу розказати, щось я не знаю. Тому дуже сильна допомога в усьому. Тому я хочу їм дуже подякувати.
Хто пов'язує своє майбутнє все ж таки з професією лісівника, з лісом?